Волинські енергетики запевнили, що мають план на випадок надзвичайної ситуації, себто якщо Росія вдарить по енергосистемі області. В залежності від конкретного випадку передбачається подача електричної енергії від мереж оператора системи передачі або від інших ліцензіатів. Якщо буде гострий дефіцит електроенергії, заживлення об'єктів життєзабезпечення буде відбуватися наступним чином.
Перше – це об'єкти теплопостачання в умовах мінусових температур, об'єкти водопостачання і водовідведення, медичні заклади, об'єкти оборонного комплексу, об'єкти зв'язку і телекомунікацій, інші об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти струмоприймачів першої, другої та третьої категорії по наявності вільної потужності. Я казав раніше, електромережі товариства наразі працюють в нормальному режимі та забезпечують стабільний розподіл електроенергії споживачам Волинської області. Споживання електричної енергії має тенденцію до зростання через відчутне зниження температури повітря. Наприклад, на початку цього місяця вже зафіксовано збільшення споживання електроенергії на 10% по відношенню до початку жовтня місяця. Однак наразі підстав для запровадження графіків відключень для населення немає. Разом з цим спрогнозувати застосування відключень може лише НЕК «Укренерго».